Мене звати Катерина, мені 17, і саме цього року я вступила до Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара на факультет системи засобів масової комунікації, але трішечки в іншому напрямку. Я вступила на рекламу та зв'язки з громадськістю. Але якщо бути чесною, то, звичайно, кожен з нас в дитинстві мріяв стати журналістом, бо бачив ці новини, бачив цих людей, які знімали щось, дізнавали, щось розповідали. І тому я дуже вдячна, що в мене вийшла така змога. І я стою тут і вже пробую себе у ролі журналіста. І я вважаю, що я дійсно зможу, і я в себе вірю. І я гадаю, що кожен з нас вірить в себе, і у кожного все вийде. Але для моєї родини це було досить дивно, бо взагалі я спортсменка, я займалася спортивною аеробікою, щось по типу гімнастики, і вважали, що мене віддадуть до якогось фіз-університету, але я обрала саме цей напрям. Я би спробувала себе у сфері розважального журналіста, бо це досить цікаво, мені здається, це мені ближче, бо я людина більш відкрита, я люблю посміхатися, люблю дарувати людям якісь емоції. Можливо, я би хотіла вести своє ток-шоу, я думаю, це було б доречно. Насамперед, в медіа-академії «Добро тут» я би хотіла навчитися більш комунікувати не тільки з людьми, але й з людьми, які будуть в майбутньому, можливо, зі мною працювати, коли я зміню свій напрям і піду до журналістики. Хочу навчитися правильно розмовляти, правильно поводити себе на камері або на якихось подіях чи ще чомусь, знати якісь базові знання саме журналістів. Тому я гадаю, що ви зможете мене це дати.